Доброго дня, дорогі друзі! У дні весняного пробудження й оновлення землі вшановуємо жінку. Неможливо навіть уявити собі життя без неї. Чарівна, лагідна, щира на любов, берегиня родинного вогнища, мудра наставниця, просвітниця душевного спокою, доброти та злагоди. Урочисті збори, присвячені Міжнародному жіночому дню, оголошуються відкритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В ці весняні дні трапилася трагедія. 2 березня у Львівській області на шахті номер 10 Степова Львіввугілля стався вибух, який призвів до обвалення гірської породи. На момент вибуху в шахті знаходилися 172 гірники. Безпосередньо на аварійній ділянці 34 людини. 8 гірників загинули, інших підняли на поверхню. 14 з них госпіталізовані. В Україні 3 березня 2017 року указом президента оголошується День жалоби за загиблими гірниками. Тому сьогодні відмінена концертна програма. Висловлюємо співчуття рідним і близьким шахтарів, які загинули внаслідок вибуху на шахті Львівщини, та вшановуємо їх пам'ять хвилиною мовчання. До слова запрошується секретар Теплодарської міської ради, виконуючий обов'язки міського голови міста Теплодар Бігунов Михайло Михайлович.
Доброго дня. Дорогі наші жінки. Дорогі наші жінки, дозвольте мені від імені міського голови Михайла Васильовича Жовніра Виконкому та міської ради та від мене особисто сердечно привітати вас з прекрасним святом весни, Міжнародним жіночим днем. Все найсвітліше, що є у нашому житті – весна, радість, щастя, кохання – пов'язано з жінкою, берегинею роду людського. Сьогодні ви приймаєте участь у всіх сферах життя, вносите вагомий вклад у розвиток нашого міста. Серед вас є керівники наших підприємств, організацій, в тому числі тих, які надають комунальні послуги, держслужбовці, працівники органів місцевого самоврядування, закладів освіти та культури. Але в першу чергу світлий образ прекрасної половини людства завжди був символом світу, домашнього вогнища, сімейного благополуччя. Тому за всіх часів найтепліші і ласкаві слова були присвячені саме жінці, матері, хранительниці родинного вогнища, улюбленої і вірної супутниці. Нехай цей весняний день завжди дарує вам тепло сонячних променів та ніжність перших весняних квітів. Дозвольте вклонитися вам і ще раз побажати, аби всі ваші мрії та найкращі побажання здійснилися якомога швидше. Святом вас!
Для зачитування розпорядження міського голови про нагородження почесними грамотами на сцену запрошується керуюча справами виконавчого комітету Теплодарської міської ради Зорила Ольга Петрівна.
Розпорядження міського голови від 27 лютого 2017 року номер 55 про нагородження. Відповідно до статті 42-59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, згідно клопотань керівників підприємств і організацій міста та з нагоди Міжнародного жіночого дня 8 березня нагородити грамотами виконавчого комітету Теплодарської міської ради Андрієнко Галину Іванівну, майстра виробничого навчання з професії кухар Державного навчального закладу Теплодарський професійний ліцей за сумлінну працю, високий професіоналізм, значний особистий внесок у розвиток міста Теплодар. Нагородити Баліхіну Тетяну Анатолівну, коменданта гуртожитку Державного навчального закладу Теплодарський професійний ліцей, за багаторічну працю, високий професіоналізм, значний особистий внесок у розвиток міста Теплодар.
Білюгу Ірину Русланівну, головного спеціаліста відділу фінансування та виконання міського бюджету виконавчого комітету Теплодарської міської ради за плідну працю, сумлінне виконання своїх обов'язків, за значний особистий внесок у розвиток міста Теплодар. Васильцову Галину Олександрівну, прибиральницю службових приміщень Теплодарської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за сумлінне виконання своїх обов'язків. Білу Тетяну Миколаївну, керівника дитячої театральної студії «Маски» Теплодарського міського будинку культури за сумлінну плідну працю, творчий підхід до своєї справи, сумлінне та відповідальне ставлення до обов'язків. Вілкову Тетяну Олександрівну, прибиральницю виробничих приміщень комунального підприємства «Одеська ТЕЦ-2» за сумлінне виконання своїх обов'язків. Войтик Марію Іллівну, керівника гуртка Теплодарського міського будинку дитячої та юнацької творчості за завзятість, натхнення, творчий вогник у справі виховання молоді, безміжну любов до людей. Владильченко Ірину Олександрівну, лікаря-педіатра дільничої поліклініки Теплодарської центральної міської лікарні за сумлінну працю, значний особистий внесок у розвиток міста Теплодар. Гнатів Наталію Володимирівну, спеціаліста першої категорії відділу земельних ресурсів виконавчого комітету Теплодарської міської ради. Діденко Марію Дмитрівну, комірника дошкільного навчального закладу номер 1 «Веселка» за багаторічну сумлінну працю, відповідальне ставлення до своїх обов'язків, активну участь у суспільному житті дошкільного закладу.
Єльнікову Любов Іванівну, сторожа Теплодарської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за сумлінне виконання посадових обов'язків. Жовнір Наталю Володимирівну, депутата Теплодарської міської ради сьомого скликання за активну життєву позицію. Жукову Тетяну Євгенівну, головного спеціаліста відділу звітності та бухгалтерського обліку виконавчого комітету Теплодарської міської ради за сумлінну багаторічну плідну працю, високий професіоналізм, значний особистий внесок у розвиток міста Теплодар. Ігнатюк Валентину Вікторівну, озеленювача дільниці з озеленювання з благоустрою ТОВ ЖБП «Наше місто» за сумлінну працю, значний особистий внесок у розвиток міста Теплодар. Ірху Ларису Васильівну, викладача Теплодарської дитячої музичної школи, за сумлінну багаторічну плідну працю, вагомий внесок в естетичне виховання підростаючого покоління. Караман Світлану Андріївну, молодшу медичну сестру поліклініки Теплодарської центральної міської лікарні за сумлінну працю, значний особистий внесок у розвиток міста Теплодар. Кузнєцову Любов Михайлівну, майстра виробничого навчання з професії кухар Державного навчального закладу Теплодарський професійний ліцей за сумлінну працю, високий професіоналізм, значний особистий внесок у розвиток міста. Лебеденцеву Людмилу Васильівну, апаратника хімічного водоочищення комунального підприємства «Одеська ТЕЦ-2» за сумлінне виконання своїх обов'язків. Музику Тетяну Мефодіївну, вихователя дошкільного навчального закладу номер 1 «Веселка» за багаторічну сумлінну працю, плідну педагогічну діяльність, добросовісне ставлення до своїх обов'язків, активну участь у суспільному житті дошкільного закладу. Пахалюк Тетяну Петрівну, депутата Теплодарської міської ради сьомого скликання за активну життєву позицію. Потапенко Олену Іванівну, помічника вихователя дошкільного навчального закладу номер 1 «Веселка» за професіоналізм, багаторічне сумлінне виконання посадових обов'язків, високу працездатність.
Продан Ніну Володимирівну, прибиральницю службових приміщень Теплодарського міського будинку дитячої та юнацької творчості, за багаторічну працю, відповідальне та сумлінне ставлення до своїх обов'язків та з нагоди 50-річчя з дня народження. Челу Ніну Валеріївну, спеціаліста-бухгалтера першої категорії ТОВ ЖБП «Наше місто» за сумлінну працю, значний особистий внесок у розвиток міста Теплодар. Рингач Наталю Борисівну, державного соціального інспектора управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Теплодарської міської ради за сумлінну плідну працю та вагомий внесок у розвиток міста. Садовнікову Світлану Іванівну, вчителя історії Теплодарської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за багаторічну працю та впровадження інноваційних технологій у навчально-виховному процесі. Северенчук Галину Миколаївну, молодшу медичну сестру стаціонару Теплодарської центральної міської лікарні за сумлінну працю, значний особистий внесок у розвиток міста. Стадніченко Ольгу Андріївну, вихователя дошкільного навчального закладу номер 2 «Сонечко» за сумлінну плідну працю, вагомий внесок у виховання підростаючого покоління. Стойкову Надію Іванівну, спеціаліста з питань організаційної роботи відділу діловодства, контролю і організаційної роботи за сумлінне виконання своїх обов'язків. Танову Галину Петрівну, сторожа державного навчального закладу Теплодарський професійний ліцей, за багаторічну працю, високий професіоналізм, значний особистий внесок у розвиток міста. Топчеву Альону Леонідівну, заступника директора з виховної роботи Теплодарської загальноосвітньої школи першого-третіх ступенів за вагомий внесок у справі виховання підростаючого покоління. Угрік Сніжану Анатолівну, прибиральницю службових приміщень Теплодарської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за сумлінне виконання посадових обов'язків.
Чванову Наталію Євгенівну, провідного бухгалтера міського центру зайнятості міста Теплодар, за сумлінне виконання посадових обов'язків, значний особистий внесок у розвиток міста. Чебан Галину Михайлівну, секретаря-друкарку Теплодарської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, за добросовісне виконання посадових обов'язків. Чернегу Наталю Петрівну, сторожа дошкільного навчального закладу номер 2 «Сонечко», за сумлінне виконання посадових обов'язків. Шестеріну Катерину Миколаївну, вчителя початкових класів Теплодарської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, за плідну працю, високий професіоналізм у навчанні і вихованні підростаючого покоління. Шкребу Людмилу Володимирівну, двірника дільниці з прибирання прибудинкової території ТОВ ЖБП «Наше місто», за сумлінну працю, значний особистий внесок у розвиток міста. Підпис: міський голова Жовнір Михайло Васильович. Також до нагородження сьогодні запрошуються жінки, які перемогли у конкурсі, міському конкурсі «Жінка року». І згідно розпорядження міського голови до нагородження запрошується переможець конкурсу в номінації «Охорона здоров'я» Гудилко Валентина Володимирівна. Переможець у номінації «Культура» запрошується Кальнєва Лариса Романівна, Теплодарський міський будинок дитячої та юнацької творчості. Переможець у номінації «Благодійна діяльність» Марковська Тетяна Миколаївна, сімейний центр «Матрьошка», місто Теплодар. Засновник. Переможець у номінації «Соціальний захист населення» Подмоска Оксана Володимирівна, міський центр зайнятості.
І переможець номінації «Освіта» Савенко Раїса Володимирівна, Теплодарська загальноосвітня школа. Всіх вас зі святом, всього вам самого найкращого. Будьте завжди здорові.
До слова запрошується директор Теплодарського міського будинку культури Костроміна Алла Вікторовна.
Я хочу теж всіх привітати з цим весняним святом, побажати саме головне здоров'я нам всім і щоб ви ніколи не втрачали своїх близьких. Те, що сьогодні сталося на Львівщині. І зрозуміло, що в будинку культури неможливо було б проводити будь-які заходи, якби не помічники, які завжди готові нас виручити. Тому на сьогоднішній день я хочу теж привітати і поздоровити наших помічників. І перш за все, це в нас є в місті чудовий хор наших ветеранів «Журавки». І я хочу зараз вручити почесну грамоту старості хору Казаковій Анні Павловні. І мені згадуються вірші такого поета Асадова. На свете по-разному можно жить, в горе можно и в радости, вовремя есть, вовремя пить и вовремя делать гадости. А можно и так, на рассвете встать, взять солнце в свои ладони и подарить его людям. Вот так и живут наши пенсионеры в хоре ветеранов. Спасибо вам большое за ваше творчество. Вам грамота. И, о, спасибо. И коллективу камерного хора «Журавка» тоже подяка. Всегда радует нашими своими песнями нас Лупашка Инна. И поэтому сейчас тоже ей грамота за активну громадську діяльність, за любов до пісні, за допомогу в організації концертів, за патріотизм, багаторічну співпрацю та з нагоди жіночого свята. Спасибо.
Подяку оголошую Нікітенковій Яні, своєму художньому керівнику, за сумлінну, плідну працю, відповідальність, почуття смаку, за творчий підхід до підготовки загальноміських заходів та з нагоди свята 8 березня. Так, ну помагай далі. Оголошується подяка Паламарчук Ользі Володимирівні, матері нашої солістки, маленької співачки Паламарчук Валерії, за виховання у доньки любові до музики, співів, громадської активності, за допомогу, співпрацю, постійну участь у культурному житті міста та з нагоди жіночого свята. Спасибо вам. Подяка оголошується Костик Наталії Васильівні, викладачу по вокалу Теплодарської музичної школи, керівнику Паламарчук Валерії. Нема, да? Передасте, будь ласка. Дякую. Подяка оголошується Дік Олександрі, постійній ведучій дитячих розважальних програм, за відповідальність, творчий підхід до проведення культурно-масових свят, за активність, відданість справі та з нагоди жіночого свята. Саша, я тебе бачила в залі. Так що не ховайся. Вітаю і дякую. Подяка оголошується Шабатурі Євгенії, співачці нашій молодій, за високе почуття відповідальності, за постійну участь у загальноміських заходах, за любов до музики та рідного міста, за плідну співпрацю з міським будинком культури та з нагоди жіночого свята. Дякуємо тобі. Все, ще раз всіх зі святом.
Дуже дякуємо вам. Дуже дякуємо вам. До зустрічі. Урочисті збори, присвячені Міжнародному жіночому дню, оголошуються закритими.